Вітаю, вітаю! Спіймаємо сьогодні унікального білого амура. Отже, в попередньому відео ми вже поставили мітки, там ловили коропа. Амур ловиться на тих самих мітках. Нічого складного, та сама наживка, ті самі прикормки, той самий рецепт, той самий гачок, донка, солодка кукурудза або сало, як наживка. І ловимо на тих самих мітках, де ловили й коропа. Хто не бачив відео про коропа, дивіться, тут буду ставити нові мітки на білого амура. Отже, перша локація, ми йдемо сюди, закидаємо на двадцять-двадцять п'ять метрів від берега. Рецепт прикорму е, тестовий, але він працює. Значить, в одну донку я підкидаю прикорм в годівничку відкриту, друга донка без годівнички і прикормлюю саму точку сподовою вудкою. Скільки закидати прикорму, точно не скажу, але я не закидаю його багато. Ну, вудки закинула, чекаю, в цей час кормлюсь, йде покльовка, витягую. Не так, як на віпінг вілов годуюся, абсолютно не так. Немає тут такого, якби конкретно, що треба два кілограми на точку там, або три кілограми. Мені цього прикорму вистачає на чотири точки. В цьому відео я покажу вам три точки, взагалі я знайшла їх п'ять, дві залишу поки що собі. Можливо, колись, коли буду писати відео про турніри, то я добавлю також ті дві точки. Так, ось перший унікальний білий амур. І прийшов він на сало, як бачимо. Мітку залишаю. Те саме місце, де ми спіймали і унікального коропа. Приходите, ви відловлюєте на цій точці унікальний короп, унікальний білий амур, переходите на другу точку. Так, друга точка. Цей браконьєрський цей острів, чи як він називається, берег, браконьєрський берег. Біжимо знову сюди, вправо, повертаємо вліво і на цю ж саму точку, де ми коропа ловили. Трошки лівіше кинете, трошки правіше, немає значення. Я тут перевіряла, він, в принципі, тут скрізь сидить цей білий амур. Також наживка сало, солодка кукурудза, гачок шість нуль. Так, дістаємо нашу сподову вудку і годуємось потрошку.
Буквально три-чотири е, ці годівнички встигаю закинути, поки е, почнеться покльовка і приходить цей унікальний білий амур. Так. Ну ось, другий унікальний амур. Невеличкий, правда. Зараз поставлю тут мітку, просто щоб було. Бачите, мітка там, де короп був, ось вони абсолютно поруч дві, тут і амур унікальний. До речі, на коропа знайшла на Дніпрі п'ять точок, на амура поки що чотири. Так, ну і третя локація — Очеретяний кіт. Знову ж там, де ми ловили коропа унікального, тут будемо ловити і амура. Та ж сама наживка, та сама прикормка, той самий гачок, той самий закид, відстань від берега. п'ятнадцять-двадцять метрів. Так, вудки закинула, трошечки підготуємось. Ну, скільки я прийшла? шість сорок ранку, це ранковий пік. Так, і покльовка ось сім десять, тридцять хвилин пройшло ігрового часу, як клюнуло щось велике. Так, до мене сусід прийшов. Справа з вудкою. Хлопче, я зараз піду звідси, не хвилюйся. Так, це унікальний білий амур. Ось третій, третій амурчик з третьої точки. Пік ранковий. Мітку також залишаю третю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дивитесь мої відео. Вдалої рибалки, гарного дня, всім па-па!